Процеси спогадів дуже подібні взагалі до фотомистецтва, до знімання фотографій, проявлення, перегляду фотоальбому взагалі. Тож оминути тему фотографії в курсі про лабіринти пам'яті ми просто не могли. Але почнемо ми, власне, з того, що коли ми ведемо мову про фотографію, ми піднімаємо взагалі пласт візуальної культури. Чи є пам'ять візуальною? Ми з вами знаємо, що у різних людей різні типи пам'яті. Є акустична, є зорова і так далі. Є пам'ять тіла, до речі. Але все ж таки, по-перше, більшість людей за статистикою мають візуальну пам'ять, а по-друге, пригадайте, коли ви несвідомо згадуєте, коли спогади, те, що от знову ж використовуючи метафору води, нахлинули на вас, що накочується саме? Звук? Відчуття тепла чи холоду, чи образ візуальний? Отож, розмова про візуальну культуру в першу чергу підіймає два боки – це плюси і мінуси. Від плюсів ми, так би мовити, не сховаємося, вони очевидні. Ми просто в них живемо з вами. Ми постійно фотографуємо. Наша культура вже дуже багато десятиліть має назву візуальна культура, культура екрану. Давайте звернемося до історичного коду цього явища. Чи були такі е, приклади в історії мистецтва, в історії культури, коли візуальна складова сприяла проходженню лабіринту пам'яті і допомагала в розумінні часу та себе? Ви знаєте, не можна не згадати, відповідаючи на це запитання, приклад діалогічної <laughs> поезії, а саме діалогів завдяки через поезію двох середньовічних китайських поетів Лібо та Дуфу. Так, їхній процес творення поетичного повідомлення нагадував, ну, чи має багато спільного з сучасним веденням соціальних сторінок. Якщо хочете, то одна поетична акварель з-під їхнього пера має паралелі з постом в Інстаграм. Спитаєте, які? І будете праві. В це варто зануритися для того, щоб зрозуміти.
По-перше, на поверхні художнього твору, в цьому випадку поетичного, у нас виключно зорові образи. Да, образи природи. По-друге, дуже важливий момент, який відрізняє ту східну поезію середньовічну від багатьох світлин, які сьогодні ми зустрічаємо з вами на просторах, зокрема, і Інстаграму. В кожен поетичний образ візуальний вкладений імпульс внутрішнього світу, в кожнісінький. І він промовляє, він не зашифрований, він не за глибиною кодів і пластів, він відкритий. Цей імпульс, зловлений завдяки саме образу природи, до якого він припаяний ніби, так? Словом, зберігається, втрачає залежність від ходу часу, зупиняється, він вирваний з потоку об'єктивного реального часу, він закарбований в поетичний ландшафт, і таким чином ця маленька поетична мініатюра, яка нагадує просто фотознімок, є проявленням, як плівку проявляють. І за образом, за позитивом негатив, за образом природи внутрішній світ. Магія, правда? А сьогодні, коли направо і наліво клац, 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 навіть клац вже немає, можна знімків робити мільйон. Ми встигаємо вкладати туди оцей внутрішній світ, в, можливо, навіть і хаос, але коли знаходиш образ поза собою і прикріплюєш внутрішній потік внутрішніх станів до цього образу, навіть несвідомо. Потім його так прочитуєш, як мапу внутрішнього світу. От тут питання, чи не забуваємо ми про це, живучи як риба в воді в візуальній культурі? Не втрачаємо ми те, що середньовічний поет, не маючи фотоапарату, втілив в поезії. А тепер звернімося до того, яка, якою є поетика, тобто структура, побудова, власне, фотографії як такої. Не можу е, забути досвід власний, емпіричний, коли вже після вивчення цього питання крізь призму культурології я переконалась на власному досвіді. Коли я побачила, як одна студентка мені подарувала свої е, знімки, фото вона робила в Нью-Йорку, я просто ахнула, дивлячись на одну фотографію. Настільки вона була ніби як штучно скомпонована, хоч насправді взята з об'єктивної реальності спонтанний знімок з зовнішнього світу.
Чому оця думка, що в кадрі все ніби як штучно? Та бо там була гармонія кожнісінького образу, стовп ліхтарний, так? Вертикаль до прямої спини певного персонажа на фонтані, рожевий колір в одному, там я вже не пам'ятаю, що конкретно було, кофтинка і такий бантик маленький з іншого боку. Словом, все так було, ну, майже симетрично, та все так структуровано і прочитувалось як повідомлення, яке тобі несе Всесвіт, реальність несвідомо несе. Чому таке можливе? Тому що кадр зупинений, він починає отримувати рамку, а все, що в рамці, підлягає, підпорядковане так званій семіотиці, структурі знаків, де ми можемо аналізувати перший план, задній, перспективу, взаємозв'язок, вплив образу на образ. І це можливо лише коли ми дивимося в кадр. Тож магію і плюси для аналізу внутрішнього світу саме фотокадру, фотомистецтва годі применшити, правда? Тому що все, що в рамці, все підлягає аналізу, все може бути осмислене і розкрити у взаємозв'язку свій метафоричний смисл, який без цієї рамки міг навіть не бути помічений, не то що не проявлятися. Тому дуже важливо пам'ятати про те, що до фотографування можна підходити з цими ключиками, які нам несе історія мистецтва і сама, власне, поетика фотокадру, які вона дає ресурси для самоаналізу. Також важливо підняти питання фотографії, фотографування, фотомистецтва в контексті лабіринтів пам'яті, тому що ми говоримо про те, що, власне, завдяки пам'яті відбувається конструювання ідентичності, розуміння власного «я», збирання себе до цілісності. Які ми маємо взагалі проблеми з цим процесом самопізнання, з тим, що я, я як феномен, є зоною близького, яка вислизає від об'єктивного бачення. Тобто все, що нам дуже близьке, ми, це для нас ніби як сліпа пляма. Да? Якщо ми дуже близько поставимо долоньку, наприклад, до носика, ми, вона розповзеться і так далі. Наприклад, коли ми цілуємо кохану людину, ми закриваємо очі дуже часто, словом, знову ж таки, бо все розповзається і так далі. Словом, цих прикладів можна наводити безліч, але ідея вам, я думаю, зрозуміла, і філософський код тут зовсім не закодований. Отже, все, що близьке, для нас ніби як сліпе.
Водночас, для того, щоб проаналізувати, зрозуміти, нам треба екстеріоризувати, побачити збоку, дистанціювати. І коли ми маємо фотокадр, коли ми переносимо своє життя на фотоплівку і проявляємо потім фотографію, ми маємо цей образ поза собою. Це ніби і я, і не я, тому що завжди зображення належить минулому, і це збоку, і цей стан, він не повториться. Ми можемо його зчитувати. Радість, сум, цілий набір емоцій. Словом, але що це і як це? Словом, і це ієрогліф певний, але поза нами. Отже, ключик до самопізнання. В текстах, де розгортається дискурс пам'яті, розмова про власне я через пригадування, дуже часто головні герої-оповідачі не мають фотографій. В них просто проблема з цим. Коли вони починають, власне, оповідь про своє життя, пригадують попередній період, звісно, з метою осмислення, ми з вами вже знаємо, що і зірки падають з певною метою, що це комусь треба, і, звісно, людина, яка повертається, а повертається, тому що не дозволено їй з певних причин рухатися далі. Да? Ми говорили з вами про екзистенційну кризу, про провалля, і ця потреба озирнутися. Але Але і озираючись, не все зрозуміло і все ясно. Інакше б воно не призвело до провалля під ногами і неможливості рухатися далі. Тож, озираючись, ми дуже часто спостерігаємо в фільмах навіть, а не тільки в художніх творах, оцей процес пригадування, як затемнену кінозалу, як пітьму, темряву. Звісно, тому що внутрішнє не освітлене, тому що хаос минулого, накопичені спогади, емоції і незрозумілі, невіднайдений час кращої метафори, ніж кінозала, ніж темнота, де з'являється, виринає екран і починає, а отут увага, що починає? Це коли ми дивимося кіно, кадри з шаленим темпом змінюються, і нам навіть не годі зупинити один кадр і подумати, як він зроблений. Або навмисно тоді режисери таку роблять зупинку. Але пам'ять так конструйована, <laughs> словом, так організована в нас, що ми зупинитися можемо лише на одному спогаді. Тобто ми можемо бачити кіно, кіноплівка пам'яті може бути? Може. Але все одно вона, це процес саме пригадування, ми його розкручуємо, цю бабіну спогадів. Але якщо ми, власне, на неї подивимося як на таку, то вона є все-таки бабіною, тобто фотоплівкою. А кіно вона робиться від того, як обертається. Тобто кожен кадр минулого закарбував нас самих, наші емоції, почуття, вчинки, події, те, нашу оптику бачення життя, і це окремий кадр. Тому, бачите, дуже часто порівнюють саме з кіномистецтвом, тому що в хаосі, в лабіринті пам'яті один кадр на екрані, тобто до поверху свідомості доходить. І тут важливо, що організовуючи процес пригадування за принципом кінофото мистецтва, сам герой констатує від твору до твору, можете свої приклади також навести, і зараз я вам наведу інші, про те, що фотографій в нього нема. Дуже позірним є текст Туссена, французького письменника-мінімаліста. І взагалі, коли ми говоримо про фотокадр, дуже часто саме письменники-мінімалісти підходять нам як і дуже яскраві приклади. Крістіан Бобен, Філіп Туссен, Делерм, словом, і, звісно, вони є не тільки у французькій літературі. І ось, наприклад, такий позірний, дуже яскравий текст Туссена «Фотоапарат». Герой цього твору не може навіть отримати, власне, фотографію в кабінці, щоб здати і отримати права. Він хоче вчитися водити авто, йому треба фотографія для того, щоб отрим... ну, мати перепустку і так далі, словом, а в нього не виходить ніяк. Це стає символом якраз оцієї нецілісності, відсутності власного його «я». Мало того, що в цих героїв, які згадують себе минулого, дуже часто навіть імені немає, то ще й фотографії. Або на фотографії вони себе можуть не впізнавати. Натомість, звісно, це проявляється в багатьох значі, знаки, метафори цього стану, що я ось на фотографії навіть не виходжу, то взагалі питання, чи я існую, чи я якийсь каспер, що я не можу відбитися. Да? Словом, вони проявляються, ці смисли, на дуже багатьох аспектах життя. Але одного разу цей герой у Філіпа Туссена, перебуваючи на воді, пригадайте наш минулий випуск, бачить загублений фотоапарат. Він бере його, дивиться через об'єктив, І в нього починається просто ейфорія. Він біжить палубою від е, поверха до поверха, е, словом, е, фотографує. Так, потім, коли він починає проявляти цю плівку, там мало що видно, але сам процес погляду через об'єктив не проходить даремно. Він змінює життя його, він змінює оптику бачення світу, він змінює, власне, підхід до е, зорових образів як ключику до себе. Завдяки магії об'єктива, яку сьогодні перевірте, чи ви можете повторити, користуючись камерою айфона. А колись, отой, коли треба було дивитися в маленьке вічко, особливо ті первісні, в мене дідусь, з якого я не застала, не бачила в цьому світі, він помер до того, як я народилась, був фотографом. І він ще жив в цій атмосфері, коли накидається чорна матерія, ховається фотограф в цю кабінку, камера обскура, вона має назву, є такий текст у Набокова. І цей, ця метафора, образ повторюється в дуже багатьох працях про фотографію. І оце перевернуте зображення там, так, так діяв фотограф колись. Так? Словом, і ось дивитися на дійсність, яка ніби поза тобою, чи ти в ній, і вона от не має меж, вона постійно розмивається, як така собі акварель, бо нема рамок. Сам образ то є, але він розмивається. І таким чином унеможливлює наше схоплення конкретного образу, нашу увагу до деталей. А коли ми дивимося через об'єктив, ми бачимо дрібоньки, ми бачимо найменше, ми зупиняємося і відкриваємо магію цього одиничного, дрібонького, але важливого. Так герой Туссена, йдучи через смітник, побачив Маргаритку. І це досвід, це висновок його погляду через об'єктив. Знову він позначився на дуже багатьох аспектах життя. Власне, сам процес пригадування також має багато спільного з організацією фотографії і самого процесу фотографування. Зупинимося на цьому більш детально. Як зрозуміти, що ви читаєте е, приклад в тексті, де є принцип фотографії, якщо слова фото нема? Його може й не бути. І якщо ви пам'ятаєте, то про фото принципи мистецтва говорять в літературі, починаючи з Флобера, і, зокрема, з пані Боварі, дуже такий знаковий текст для е, от саме фотооб'єктиву, для принципу фотографії, де, до речі, немає фотографії.
Але давайте пригадаємо навіть вісімнадцяте століття, коли ще взагалі е, про візуальну культуру як таку мова не йде в широких масштабах. Але і там я не можу не згадати вам текст Дені Дідро «Черниця» і пригадати той факт, що героїня цього твору саме пригадує своє життя, виписуючи його маркізу, від якого чекає допомоги, порятунку. І ось коли вона виписує, як над нею знущаються тортури, вона саме використовує те, що потім назвуть фото, принципом фотокоду, фотопринципом. А саме, що таке фотографія? Зупинена мить. Тобто дієслова мають бути відповідні, так? Словом, це не процесуальність, а от раз і зробили, так? Словом, теперішній час завжди на фотографії, так? Ось, наприклад, на цій фотографії це я маленька стою. І тут все, тут назавжди буде стояти, скільки буде існувати ця фотографія, ця маленька дівчинка. Словом, е, ну, наскільки це я? Словом, е, а героїня Дідро, пишучи про тортури, саме використовує оцей теперішній час, вона ніби як, тобто бачить доконаний вид і короткі фрази, лаконічні. Словом, все це утворює фотографію, де ми чітко бачимо візуально, не емоційно, не занурюємося в внутрішній світ, що там на душі, невідомо, є тільки оцей візуальний образ. Кинули на підлогу, натягнули мішок на голову, словом, це все можна побачити. Це раз, і це, це кожне речення як фотокадр, правильно? Що це дає? А це слово, яке виймає, або, ну, краще сказати, не виймає внутрішній світ, а воно ніби як холодне до внутрішнього світу. Тобто воно не фенікс, воно не тріпотить, в ньому нема душі, словом, в самому візуальному, як такому, якщо ми його дистанціюємо і не забарвимо емоційно в рефлексії власній. Так? Тому писати про травматичне, використовуючи фотокадр, дуже продуктивне. Про все, що хочеться забути, не промовчати, а показати, використовуючи слово як фотоапарат, закарбувати на папері і дистанціювати таким чином. І це означає звільнитися від тягаря цієї небезпечної правди. Зрештою, після такої практики з цим екстеріоризованим е, словом Минулим можна робити що завгодно. Якщо дуже не подобається, можна і спалити, і порвати. Зробимо висновки. Що нам дає розмова про фотокадр в лабіринті пам'яті? Перше. Вказує нам на теперішнє, яке можна закарбовувати, використовуючи принцип фотографії. Кадрувати і дивитись ці фотографії, не зберігати їх в, на Google диску в пам'яті, яка там має скількись там гігабайтів, і просто навіть не відкривати той диск. Словом, а саме має значення рефлексія, повертатися, бо оця зустріч з собою поза собою, рефлексія над зображеним кадром кіно власного життя. Ось вона цінна. Це раз. Друге, це записувати своє життя або повертатися з пером в руках, так би мовити, в минуле, користуючись знову ж таки за потреби саме фото, принципом фото. Якщо це болюче, травматичне, то зупинити, не вкласти туди емоцію, без жодного психоаналізу, без потоку страждань і емоцій. Словом, все візуалізувати гранично і дистанціювати за межі власного внутрішнього світу, передавши, наприклад, комусь іншому. Говорячи про себе на фотографії від третьої особи, і це також спосіб дистанції. І навпаки, коли ми і дуже цінуємо певний кадр минулого, коли ми насолоджуємося спогадами про цей період, коли вони надають нам крила в прямому смислі цього слова, то писати про це, власне, щоденник, наприклад, чи в блог, якщо ми використовуємо блог як щоденник, можна саме якомога ширше передаючи емоційний стан і створюючи оцей глибоко такий, ну, знову, емоційний фон. Це не обов'язково чіткі слова вибирати, адже пам'ятаєте, що в мультику «Думками на виворіт» наприкінці усі кульки, тобто спогади різнокольорові. Тобто не шукайте конкретне слово, що ви бачите на фотографії, яку ви створили словом, або на яку ви дивитесь в реальному житті, яку конкретну емоцію. Адже за пультом управління в голівці нашій все ті самі визнані психологією емоції, так? Але Колір кульок різнобарвний, абсолютно різнобарвний і не схожий один на одного, правда? Тому не називаємо конкретно радість, сум, бредота, жах і так далі. А краще шукаємо свою мову, метафоричну, образну. Якщо важко зі словами, то можна знайти кадр зовнішнього світу, зокрема природи, яка також є мовою нашого внутрішнього.
У романі сучасної іспанської авторки Роси Монтеро «Серце Тартару» сюжет побудований на тому, що молода жінка спускається у лабіринт своїх спогадів, включаючи дитячі спогади, для того, щоб вибудувати уявлення про себе теперішню. Їй доводиться прийняти і оплакати важкі, неприємні спогади про деспотичного батька, про слабку, хворобливу матір, яка ніколи не могла захистити своїх дітей, про сестру, яка так само переживала знущання, гвалтування, побої у сім'ї, але не хоче цього визнати, їй занадто страшно. І тому переконує протагоністку у тому, що це вигадані спогади, що вони неправдиві. Така ситуація змушує нашу героїню а, відкинути ілюзію про свою слабкість і недолугість і усвідомити власну силу і відвагу. Саме ця сила дозволяє їй спуститися на саме дно лабіринту. Вона повертається у будинок свого дитинства, який описаний у метафор, метафорах чогось загадкового, темного, навіть огидного. Там багато павутиння, багато рослин, що сплелися, заброшений басейн з брудною водою. Про просторові метафори ми поговоримо в наступних випусках. Вона, протагоністка, наважується увійти в цей страшний будинок дитинства, який страшенно лякає її з висоти її пам'яті, дитячих спогадів. І, подолавши цей страх, вона опиняється в дитячій кімнаті, де знаходить маленьку скриньку, в якій вона знаходить Найголовніший об'єкт, основний об'єкт, яка, який був метою усього квесту роману, усіх пошуків нашої героїні. І це фотографія. Фотографія усієї їхньої родини. Родина стоїть у парку, вони обіймаються, посміхаються і виглядають абсолютно щасливими і гармонійними. Цікаво, що світлина знаходиться у скриньці на місці дзеркала, тобто там, де жінка мала б змогу побачити себе, своє відображення. Втім, вона знаходить там світлину з відображенням своєї родини. Як це може бути потрактовано? В психоаналітичному прочитанні ми можемо говорити, що жінка зцілилася, вона стала цільною, вона присвоїла собі усі свої приховані риси – відвагу, відвертість, щирість, сміливість, силу. Вона попрощалася з ілюзіями про свою недолугість і слабкість. І в такий спосіб вона об'єднала всі свої частини і змогла створити цілісний образ себе в теперішньому, що дозволить їй згодом побудувати уявлення про власне майбутнє. Так може бути в літературі потрактований оцей зв'язок минулого, теперішнього і майбутнього через метафору фотографії.